Вітання, шановне учнівство! З вами пані Наталя. І ми знову мандруємо в просторі й у часі. На цей раз ми помандруємо в майбутнє і вивчатимемо оповідання Рея Дугласа Бредбері «Усмішка». Силою художнього слова ми потрапимо з вами в майбутнє. Мандрувати в майбутнє дуже цікаво, але досить лячно. А чому ж лячно? Адже саме від нас, нашого сьогодні, залежить, яким буде завтра. Так само вважав й американський письменник-фантаст Рей Дуглас Бредбері. Він казав, що люди є творцями майбутнього. Та чи дотримуються люди законів розуму, моралі, здорового глузду, милосердя? Як ви гадаєте? Зараз ми можемо спостерігати, як люди через егоїзм, особисті амбіції чи імперські наративи наражають людство на великі небезпеки – війни, екологічні та енергетичні катастрофи. Рей Бредбері, як і належить фантасту, змоделював й описав ті катастрофи і застеріг людство одуматися від нерозважливих вчинків. Дорогі учні та учениці, саме від нас залежить, яким буде майбутнє – світом з деревами, квітами, тваринами, чистим повітрям, населеним духовно багатими, всебічно розвиненими людьми чи пустелею після атомної війни з жорстокими, морально вбогими людцями. На цьому наголошує письменник в оповіданні «Усмішка». Ви запитаєте, чому усмішка? Тоді ласкаво просимо до Лувру.
Лувр – це один з найбільших у світі музеїв, що знаходиться у Франції. Був заснований у кінці вісімнадцятого століття. У Луврі зберігається більше тридцяти п'яти тисяч експонатів. Серед них картина Джоконда або Мона Ліза видатного італійського майстра епохи Відродження Леонардо да Вінчі. Написана близько п'ятсот років тому, вона й сьогодні є предметом захоплення і дискусій. Зверніть увагу на цю картину. Джоконда Мона Ліза створена в тисяча п'ятсот третьому — тисяча п'ятсот шостому роках або тисяча п'ятсот третьому — тисяча п'ятсот сімнадцятому роках, стала результатом сміливого експерименту митця. Написана на викривленій поверхні дерев'яної дошки за допомогою спеціальних фарб і прийомів, картина створює незвичайний ефект. Крім того, хоч де б не стояв глядач чи глядачка, жінка з картини завжди дивиться прямо на них, ніби зазирає не лише в очі, а й у глиб душі. Таємничість образу героїні картини надає прийом сфумато, ледь помітний серпанок, туман, що огортає постать жінки, яка начебто зливається з пейзажем. Але найбільша загадка картини – це усмішка Джоконди, Мони Лізи. У різні епохи люди сприймали її по-різному. Доброю і злою, красивою і потворною, лагідною і глузливою. А якою вам видається усмішка героїні картини Леонардо да Вінчі? Поясніть свої враження. Уявляєте, який це шедевр? Так от, письменник робить усмішку Джоконди головним предметом у своєму творі. Оповідання «Усмішка» є фантастичним, оскільки Рей Бредбері зображує в ньому не реальний світ, а уявне майбутнє. У творі діють вигадані персонажі й створені неймовірні ситуації, яких не існує в дійсності. Проте фантастика письменника все ж таки не відірвана від реальності, вона є своєрідним попередженням суспільству щодо жахливих наслідків війни, руйнування і знецінення культури. Дія твору відбувається в далекому майбутньому, у дві тисячі шістдесят першому році. Зауважте, що оповідання написане в тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році. Якщо порахувати в стовпчик або за допомогою калькулятора, то побачимо, що Рей Бредбері забігає наперед на сто дев'ять років. Автор малює жахливу картину. Вцілілі після атомних бомбардувань жителі великого міста відзначають свято досить дивним, на наш погляд, способом. Ламають і трощать все, що дивом уціліло після катастрофи. Свідком цих святкових подій став хлопчик Том.
За змістом оповідання «Усмішка» сучасна українська режисерка Катерина Полігас зняла одноіменний короткометражний фільм. Пропоную переглянути уривок з нього й оцінити масштаби проблеми, від якої нас застерігає Рей Дуглас Бредбері.
Цей хлопець знається на мистецтві. Я ж пам'ятаю його ще зі свята науки, коли ми.
Чого витріщився? У вогонь її!
Як ви гадаєте, чому авторка звернула увагу на цей епізод спалювання книжок? А. Щоб показати, що не всі книжки важливі. Б. Щоб застерегти, що без книжок культурного надбання людства немає майбутнього. В. Щоб продемонструвати убогість населення, яке не мало чим опалювати житло. Г. Щоб звернути увагу на непереборну силу вогню. Я сподіваюся, що ви обрали правильну відповідь Б. Авторка нас застерігає, що без книжок культурного надбання людства немає майбутнього, тому треба берегти й цінувати книжки – наш духовний спадок. Хлопчик Том стає в чергу, бо влада дозволила кожному охочому плюнути на картину Леонардо да Вінчі «Джоконда». Натовп не тільки плює, але й рве картину на шматки, утоптує її в бруд, ламає раму, жахливе страшне видовище. Як гадаєте, чому люди так поводяться? На це питання відповідає один з героїв оповідання Гріцбі. Він по-своєму пояснює це Тому. Послухайте діалог. Читаємо в перекладі Богдана Сторохи. Цитую.
Ну, Томе, є багато причин. Він розгублено запхав руку до кишені. Тут, Томе, річ ось у чому. У ненависті, ненависті до всього з минулого. Я спитаю тебе, Томе, як ми дійшли до такого, що міста – це руїни, дороги, наче їх розпиляли бомби, а поля вночі світяться від радіації? Я питаю, хіба це не паскудна гидота? Так, звісно, сер. Отож бо й воно, Томе, ми ненавидимо те, що нас занапастило та зруйнувало. Така вже людська природа. Може, це й безглуздо, але така людська природа. Немає нікого й нічого, щоб ми не зненавиділи, сказав Том. Точно, а все ті божевільні, що керували світом. Кінець цитати. Люди сердились на самих себе, на свою владу, на своє минуле, яке призвело до катастрофічних наслідків. Їхня ненависть виливалася в те, що вони знищували пам'ять про все, що було пов'язане з попереднім життям. Палили книжки, трощили автівки, рвали картини. Саме на таку розвагу натрапив Том. Услід за дорослими хлопчик ухопив шматок полотна і затиснув його в руці. Хлопчик, цитую, закривавлений, у розірваному одязі, він дивився, як старі баби жували залишки полотна, а чоловіки розбивали раму й розривали тканину на невеликі клаптики. Лише Том стояв, завмерши, серед оскаженілих людей. Він подивився на свою руку й притиснув до грудей, ховаючи клаптик полотна. Кінець цитати. Шматок полотна – це частина картини Леонардо да Вінчі «Усмішка». Така художня деталь справила сильне враження на хлопчика Тома. Ця картина втілює не лише велич творчості італійського майстра, а й красу та силу мистецтва загалом, що є надбанням людської цивілізації. Перегляньмо ще один уривок з фільму «Усмішка».
Слухайте оголошення. Влада постановила, що портрет віддано у ваші руки. Кожен може взяти участь у його знищенні.
Ви звернули увагу, як Том дивиться на цей шедевр, як його душа наповнюється. Це надія, що людство має майбутнє. Це пересторога нам усім. Люди, не втрачайте людяності. Це пам'ятка про те, що коли в серці хоча б однієї людини перемагає добро, то світ ще не загинув. Людство буде врятоване. Мистецтво здатне пробудити любов і врятувати світ. Отож, шановне учнівство, бажаю вам, аби усмішка завжди наповнювала ваші серця. Бережіть свої світлі душі, наповнюйте їх любов'ю і світлом. Читаймо з радістю. До побачення!